До Закарпаття прибула чергова допомога від будапештської спільноти Пресвітеріанської церкви Південної Кореї. Гуманітарну допомогу було придбано за рахунок коштів, які зібрав священник з Кореї, котрий вже 22 роки виконує службу в Угорщині. Здебільшого пожертви надходили від німецьких донорів.
Orosz-ukrán háború alatt a dél-koreai Presbiteriánus Egyház terveztek adományokat, és Németországban élő Nürnberg és Erlangen koreai gyülekezetben is segített.
Від самого початку війни в Україні наша спільнота Пресвітеріанської церкви Південної Кореї організувала збір гуманітарної допомоги, до якої долучилися благодійники з Німеччини. Було зібрано та придбано генератори, ковдри та інші речі для нужденних. Ми прибули з молитвою в серці та з надією на якнайшвидше закінчення війни. Ковдри, рушники, постільна білизна – зміст вантажу, який було передано для будинку людей похилого віку та закладам освіти міста Берегово. У доставці гуманітарної допомоги допомогла Угорська реформатська служба допомоги.
Úgy gondolom, hogy egy nagyon fontos és szép gesztus, amivel tudunk egymásnak szolgálni ebben az időszakban, és pont azoknak, akik talán nem érzik annyira ennek az egésznek a súlyát, mert mi is igyekszünk azon, hogy őket ettől valamennyire megkíméljük, de ezek a dolgok mindig nagyon fontosak és jók arra, hogy enyhítsenek azon a nehézségen, amit ők is átélnek azért valamilyen szinten, úgyhogy szeretnénk ezt megköszönni.
Я вважаю, що це дуже гарний жест, яким ми можемо послугувати у цій важкій ситуації тим людям, які, мабуть, і не відчувають справжню вагомість цих подій, адже ми докладаємо багато зусиль, аби вберегти їх від всього цього. Ці речі дуже важливі для того, аби ще ефективніше допомагати їм пережити ці події, які так чи інакше впливають на них. За це ми дуже вдячні. Великодобронський реформатський дитячий будинок, крім постільної білизни, отримав ще й засоби гігієни та засоби догляду за зубами.
Nagyon fontosak, mert minden nap találkozok itt újabb és újabb esetekkel a gyerekek körében, mert 102 lakót látok el.
Це важлива допомога, адже серед дітей я щодня зустрічаю нові випадки. Загалом я доглядаю за зубами 102 мешканців закладу, тому потреба в цих засобах була і є.
Sok dolog, amit fel tudok használni majd a munkám során, hogy az itt lakókat ellássam.
Переглянувши зміст пакунків, я побачив чимало засобів, які будуть в нагоді. Це дійсно велика підтримка як для мене, так і для дітей.
Szerintem nagyon nagy segítség ez nekem is és a gyerekeknek is.
Я бачив сверла, матеріали та допоміжні засоби для пломбування зубів та інші корисні речі.
Vannak benne fúrószárak, segédeszközöket, kéziműszereket.
Для забезпечення безперешкодного функціонування дитячого будинку допомогу надають різні організації, у тому числі і Реформатська служба допомоги Угорщини.
Legnehezebb problémát a bizonytalanság jelenti, az áramszünetek, a folyamatos megfélemlítések, de hála az Úrnak egy napot se hagytunk még ki.
Найбільшою проблемою є непевність та перебої з електропостачанням. Але, слава Богу, ми ще жодного дня не були змушені зупинитися. Ми можемо готувати та прати і забезпечити дітей всім необхідним.
Minden nap tudunk főzni, minden nap tudunk mosni, gyermekeinket el tudjuk látni.
До нас постійно прибувають нові мешканці.
Folyamatosan veszünk fel gyermekeket, rengeteg új lakó érkezik hozzánk.
Державні заклади не в змозі працювати, тому дітей переважно направляють до нас.
Nagyjából a többi intézmény, az állami internátusok nem igazán tudnak működni be, nem evakuáltak bennünket.
Завдяки Божому милосердю, навіть у такі важкі часи ми можемо розвиватися. Ми дуже вдячні всім організаціям, котрі навідуються до нас. З Угорською реформатською службою допомоги у нас вже багаторічні тісні стосунки.
Hálásak vagyunk minden segélyszervezetnek, aki meglátogat bennünket. Ez Magyar Szeretetszolgálata ugye évek óta nagyon jó kapcsolatban, viszonyban és támogatási rendszerben vagyunk.
Для нас дуже важливо, що ми маємо таких партнерів, до яких ми можемо звертатися по допомогу та, що головне, отримати цю допомогу.
Az, hogy hatalmas segítség, az a minimum. Az, hogy van egy pont, ahová vissza tudunk kapcsolódni, akitől segíts a baj, és Istennek gondja van ránk, azért ad ilyen alapítványokat is, akik gondoskodhatnak rólunk.
Саме тому ми ніколи не відчували себе на самоті з проблемами. Коли настала біда, реформатська служба допомоги була першою організацією, яка прийшла до нас. Господь піклується про нас, і тому Він шле до нас такі організації, які допомагають нам.
Egyedül az Úrban bízunk és reménykedünk.
Hogy ennek a helyzetnek a vége, akkor a következőt is tudjuk venni.
Тому вся наша надія і надалі на Бога. Він допомагає нам пережити все це і сподіваємося, що допоможе нам втриматися і надалі, адже ми прагнемо залишатися тут, у Великій Доброні.
És még itt maradjunk, mert ne szeretnénk itt maradni még Nagydobronyiban. Mert sokszor csak azokat a gyerekeket látjuk, akik jelenleg itt élnek, de mi van azokkal a gyerekekkel, akiknek még ezek után kell hozzánk érkezni?
Зараз у нас мешкає багато дітей, але треба думати і про тих, хто прибуде до нас пізніше. Тому підтримувати функціонування нашого закладу – наша основна мета.
Tehát a gyermekotthon folyamatos működése az most az elsőrendű célunk.
Будапештська спільнота Пресвітеріанської церкви Кореї також придбала для Закарпатської реформатської церкви і два потужних генератори.
Fontos számunkra az, hogy egy olyan testvéregyház, egy olyan protestáns közösségnek a tagját is megismerhettük, aki arról is
Для нас важливе знайомство з представниками протестантської спільноти, у якій число вірників не зменшується, а навпаки збільшується. Вони є свідками потужної сили Євангелії.
be tud számolni, hogy náluk a gyülekezetek nem csökkennek, hanem növekszenek, és a közösségek egyre erősebbek, és az evangéliumnak a tanúsága.
Ми раді, що через їх приклад ми теж отримуємо певний стимул не лише через фізичну допомогу, але й духовну. Ми раді, що з Кореї через Угорщину ми маємо змогу підтримувати зв'язок з нашими братами та сестрами. Представники Будапештської спільноти Пресвітеріанської церкви Кореї від початку війни привезли допомогу для Закарпаття вже вдруге. Вартість останнього вантажу складає більше 300 тисяч гривень.